Сучасний благоустрій – тренд 2022 року. І кожен, хто планує виконати благоустрій свого об'єкту, задається однаковими питаннями. Хто зможе запроєктувати конструктив дорожнього покриття саме під мої умови? Оптимальний, щоб не понести зайвих витрат, і в той же час надійний, щоб служив багато років. Як скласти повноцінне тендерне завдання для вибору підрядника? Так, щоб порівнювати порівнюване і в результаті не переплатити. Яким чином адаптувати вертикалку під реальні умови конкретного об'єкту, так, щоб уникнути недоліків у вигляді калюж, незручних сходів або слизьких пандусів? Як зобов'язати підрядника нести повну відповідальність за благоустрій, конструктив, матеріали та виконані роботи? Звати мене Олександр Коваленко. Я директор компанії «СИНТЕЗ ГРУП». За 14 років наша команда облаштувала тротуарною плиткою понад півмільйона метрів квадратних території, більше ніж на 200 об'єктах по всій території України. І зараз ми знаходимося на одному з наших завершених об'єктів. Це набережна ТРЦ «Рівермол».